України і будуть продовжувати допомагати Україні до перемоги. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час свого візиту до Канади. На спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо вона подякувала Канаді за те, що ця країна однією з перших почала тренувати українських військових ще 2015-го, що, за словами фон дер Ляєн, допомогло українцям дати ефективну відсіч росіянам із перших днів Великої війни. Президентка Єврокомісії також озвучила ціль європейської програми тренування українських військових.
We will keep supporting Ukraine in these dark times until Ukraine prevails.
Ми продовжимо підтримувати Україну у ці темні часи до української перемоги. З обох боків ми посилюємо нашу підтримку Україні, зокрема і військову, адже українці мають усю необхідну мужність і дух, але їм потрібна зброя.
We're both stepping up our support to Ukraine, including our military support, because Ukrainians have all the necessary grit and spirit, but what they need is weapons.
Європейський Союз станом на зараз вже надав військового обладнання на 12 мільярдів євро.
The European Union has already delivered 12 billion euros worth of military equipment so far.
Паралельно ми будемо продовжувати тренувати українських військових, як це робите ви ще з 2015 року.
In parallel, we will continue training Ukrainian soldiers, like you are doing so, but you have been doing since 2015 already.
І координація між канадською та європейською місією військової допомоги для України чудова. З європейської сторони наша мета – навчити 30 тисяч українських військовослужбовців до кінця року.
And therefore,
Російська війна проти України змусила державу-члени НАТО посилити захист східного флангу Альянсу і перевірити готовність військ на випадок подальшої агресії. Одна з речей, над якими працюють нині союзники – оперативна сумісність на полі бою, адже у кожного війська власні технічні системи, і деякі працюють разом краще, ніж інші. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб побувала у найбільш східному європейському штабі американських військ у польській Познані, де солдати працюють над інтеграцією систем НАТО.
Всередині цих трьох вагонів на парковці військового табору Костюшко в Польщі американські солдати працюють над повною інтеграцією військових систем Східного фронту НАТО.
The picture would be potentially a U.S. radar sees an incoming round, communicates that to a Polish fire direction center, and then ultimately that Polish fire direction center then sends the message of the fire mission to a Romanian firing platform, which then just executes the
Отже, картина може бути наступною. Потенційно американська радіолокаційна система бачить вхідний удар, повідомляє про це до польського центру наведення, а потім цей польський центр наведення надсилає повідомлення румунській вогневій платформі, яка виконує завдання.
Це нова лабораторія взаємодії армії США, або ж iLab. Це місце, в якому союзники по НАТО на практиці вивчають американські військові технології для адаптації і вдосконалення власних систем зв'язку.
So this could be mounted in a vehicle, like a command and control system where you actually would see a friendly forces picture.
Це може бути встановлено в транспортному засобі, як система командування та контролю, на якій ви можете бачити сили союзників.
Picture this as like your Google Maps, if you will.
Можете уявити це як ваші мапи Google, і ви можете надіслати, як в програмі Waze, події, які відбуваються в дорозі, до фактичної системи команд та управління.
You can send kind of like Waze, right? You can send events that are happening on the road. You can send it to the actual command and control system that's on a different computer.
Ми не змогли побачити ввімкнену систему у роботі із міркувань безпеки, але дізналися, що iLab працює лише кілька місяців, але вже надає велику кількість запитів на відвідування.
From Lithuania. We've had representatives from Estonia come out.
У нас були представники Литви, у нас були і представники Естонії.
I know we will be hosting folks from Poland and Germany in the future as we prepare for exercises.
Я знаю, що ми будемо приймати колег з Польщі та Німеччини в майбутньому в процесі підготовки до навчань.
Ось чому, кажуть, має iLab значення. Багато західних союзників НАТО співпрацювали десятиліттями. Однак не у Східній Європі, де більшість країн НАТО приєдналися до альянсу лише після 2004 року чи пізніше. Генерал-лейтенант США Джон Колашевський, який вдало запровадив iLab, командує близько 20 тисячами американських солдатів на східному фланзі НАТО.
I think that they see brutality of what has taken place in Ukraine.
Я думаю, що вони бачать, знаєте, жорстокість того, що відбулося в Україні.
And there is a sense of urgency and there's a sense of purpose, and all 30 nations are united.
І є відчуття терміновості, є почуття мети, і всі 30 країн об'єднані.
НАТО об'єднане для стримування російської агресії і покращення її здатності боротися разом за допомогою об'єднаної технологічної системи.
У лютому ще одна несподівана загроза прийшла від повітряних куль, які зафіксували спершу в американському, а потім інші в українському повітряному просторах. У випадку зі США кулі були китайськими, а в ситуації України – російськими. І якраз ці кулі мали чітку військову мету. Москва причепила до куль спеціальні відбивачі, які мали провести розвідку української ППО і ускладнити її роботу. Про що свідчить той факт, що Росія вдається до таких архаїчних технологій, дізнавався Андрій Гетьман.
Американський винищувач 4 лютого збиває невпізнаний літаючий об'єкт. Так Пентагон назвав чотири повітряні кулі, які опинилися на території США. Міністерство оборони вказує, це були китайські кулі, які могли становити загрозу і цивільній авіації, і національній безпеці, оскільки апарати пролетіли над стратегічними військовими об'єктами США. Китай же стверджує, це цивільні кулі, які випадково потрапили до Сполучених Штатів. Перші кулі дали пролетіти над всією територією США із заходу на схід і збили її вже над Атлантичним океаном. У цей же період в небі над Україною з'явилися російські повітряні кулі. ППО України зафіксували ці об'єкти 15 лютого біля Києва та Дніпра, а 28 лютого біля Києва. Мета російської армії, пояснює речник українських повітряних сил, збільшити кількість фейкових цілей і завантажити українську систему ППО.
Радіотехнічним військам, які несуть 24/7 бойове чергування, треба реагувати, треба відмічати її як повітряну ціль. Ну, противник хоче так само, щоб ми витрачали на ці кулі повітряні, на ці відбивачі, які коштують, ну, взагалі нічого, так, свої сили та засоби, зокрема зенітних ракетних військ.
Кулі можуть запускати одночасно з дронами і ракетами. У небі над Україною росіяни запускали кулі зі спеціальними кутовими відбивачами.
Такий відбивач, він призначен для того, щоб Симітувати повітряну ціль. На екрані радіолокаційного засобу не маленький вот той пристрій, який має там розмір там до полуметра, а дійсно, как будто там знаходиться літак з великою відбивною поверхністю.
Збройні сили України не показали, як саме виглядали збиті кулі, а що з себе представляє кутовий відбивач, продемонстрував міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, ці металічні предмети росіяни використали під час окупації Херсона, щоб захистити Антонівський міст від ударів «Хаймарс». Тоді виявилося неефективним. Резніков назвав цей метод анахронізмом. Експерти кажуть, у сучасній бойовій авіації такі прості конструкції давно вже не використовують.
Це звичайна повітряна куля. На звичайній мотузці до нього причеплена конструкція, приблизно нагадує як і книжкову поличку, але з задньою стінкою, так, щоб були, значить, три поверхні перпендикулярні одна до одної. Вона там вартує, ну, може 5, ну, може 6 доларів.
Досвідчені оператори радарів протиповітряної оборони можуть відрізнити справжню ціль від фейкової.
Однозначно шахід має інші характеристики, тому що он, ну, по-перше, обычно летит на более низкой висоті, по-друге, он міняє напрямок руху, вот, обычно він застосовується, ну, тобто он не по вітру летить, тому і швидкість у нього все-таки там 130 км на годину, все ж таки швидкість вітру обычно там 70-80 км на годину, і шахід міняє висоту, а здесь практично вот как он попадає в поток повітря і рухається на одній висоті.
Водночас, запускаючи такі кулі, російська армія може мати й другу мету – проведення розвідки.
Якщо після цього запустити кілька таких куль, ну там 5-6 куль, і підняти в повітря літак радіоелектронної розвідки, то можна засікати про роботу українських радіолокаційних станцій і їх місцезнаходження. Оце основна мета, для чого запускаються такі зонди. Можна було запустити таким самим чином безпілотники, але це більш дешевий такий спосіб.
Російська армія раніше запускала дрони, щоб, окрім ударів по інфраструктурі, розвідувати позиції української протиповітряної оборони і вже наступного дня завдавати удари ракетами. В Американському інституті вивчення війни вважають, що в Росії закінчуються дрони, поставлені Іраном.
Return to balloons, which is pretty archaic,
Ці кулі, які є достатньо древніми, є симптомом проблеми росіян із арсеналом дронів.
is a symptom of the fact that Russians are not doing so well on their
Всі ці фактори говорять про те, що Росія не знає, як ефективно використовувати свої ресурси для пересування на полі бою.
arsenal.
Артур Артеменко каже, українська армія мала кулі, але відмовилася від них ще десятиріччя тому.
Десь на рубежі 10-12 років 10-12 року фактично цих шарів вже не було. Та інформація, яку з нього можуть зняти, ну, вона мінімально корисна, тому що, ну, сьогодні є інші засоби, які дозволяють гораздо більше і з більшою якістю зняти інформацію на більш великих відстанях і з меншими затратами.
Росія запустила свої кулі одночасно з появою китайських об'єктів у небі над США, зокрема і для пропагандистських цілей, вважають в Інституті вивчення війни.
Maybe the Kremlin tried to feed into the information narrative the same day that it was going on with the whole US-China.
Можливо, Кремль намагався підживлювати інформаційний наратив у той же день, коли подібне відбувається між Китаєм і США.
Авіаексперти вказують, ці кулі у різних вагових категоріях. Китайська – 30 метрів діаметром, російська – максимум 2. Андрій Гетьман, Дмитро Савчук, Голос Америки.
20 тисяч нових компаній та мільярди доларів внеску в державний бюджет. Такі результати першого року життя українських біженців у Польщі. Місцеві експерти говорять про позитивний вплив на економіку. Поляки дивуються винахідливістю та працездатністю українців. А самі переселенці кажуть, після пандемії та війни вони готові до будь-яких викликів. Які бізнеси започатковують українці у Польщі? Леся Бакалець розповість із Варшави.
Близько 1 мільйона українських біженців зараз проживає на території Польщі. За рік від початку повномасштабного вторгнення вони не тільки встигли розбити стереотип про переселенців як тягар для місцевої економіки, але й довели абсолютно протилежне. Польський бюджет від присутності українців виграє.
Кошики із мушлями прямо посеред однієї з центральних вулиць Варшави. Це вхід у ресторан «Чорноморка», першу польську філію відомої української мережі.
Ну дивіться, он рибну юшку самі клієнти наливають. Прямо приємно. Людина сама підходить, бере скільки хоче. Люди є, і це круто.
Ресторан відкрили у грудні минулого року. 80% клієнтів – поляки. Оля каже, до запуску вони досконало вивчили місцевий ринок.
Здесь концепт отличается уже больше для
Тут концепт відрізняється, він більш європейський. Люди самі підходять до вітрини, обирають рибу, більше самообслуговування. Такий підхід більш наближений до поляків.
приближенные к полякам.
Усього за 2022 рік українці зареєстрували у Польщі 20 тисяч компаній, кажуть у Польському інституті економіки. Більше того, внесок українців у державний бюджет компенсував витрати Польщі на забезпечення біженців.
Last year, 10 billion Polish zloty have been paid by Ukrainians into the Polish budget in last year, taxes and social benefits.
Торік українці сплатили до польського бюджету 10 мільярдів польських злотих. Це близько 2,4 мільярда доларів у вигляді податків та соціальних виплат.
If you take into account only expenditures from Polish budget social benefits, it is, and the sum from the taxes and social contribution, I think so
Якщо взяти лише видатки з польського бюджету на соціальні виплати для українців і суму від податків та соціальних внесків від українців, я думаю, цифри будуть однакові.
Найпопулярніші сфери, де розвиваються українці у Польщі, це будівництво, послуги та IT. Віталій Шкіль – засновник онлайн-школи з математики. У тестовому режимі на польському ринку вони працюють з квітня минулого року.
У нас десь там біля сотні учнів, близько 15 вчителів.
І це польські чи це
Це польські, так. Батьки до нас звертаються з якимось запитом. Ми розуміємо, як цей запит класифікувати. І в нас вже є педагоги, які можуть цей запит там вирішити.
Також у бізнес йдуть ті українці, які ще чекають можливості працювати за фахом.
Яскравою нішою є медичні працівники. Допоки їх дипломи нострифікуються, допоки вони тут отримують ці можливі ліцензії, вони можуть розпочинати підприємницьку діяльність, працювати в галузі, але вже з тими лікарями і з тими колегами, в яких є на це дозвіл.
І Польща підтримує прагнення українців працювати.
Це вперше в історії світу, коли ми захистили біженців від війни, встановивши спеціальний закон, тимчасову директиву від Євросоюзу про захист. Ця директива дозволяє українцям бути активними на ринку праці з першого дня перебування в країні. Це абсолютно нова ситуація.
Водночас Польща звела до мінімуму фінансову підтримку біженців, тому бути тут безробітним – не варіант для українців.
Єдиний платіж, який постійно отримують українські біженці, це 500 злотих на місяць на дитину, якщо в них є діти. Якщо ж, наприклад, це дорослі українці, то вони в Польщі не отримують нічого.
Важливим фактором також є висока культура підприємницької діяльності в Україні. Поляки звикли до своєї стабільної економіки. Життя ж українців навчило їх постійно шукати нові способи заробітку.
Українці пережили багато криз, вони, ну тобто кризи, які були і в економічній політиці, і кризи останніх 8 років через російську агресію, ковід, відсутність якоїсь нормальної системи соціальної підтримки. В Україні ти розумієш, що якщо ти втратиш роботу, підтримки в тебе не буде навіть в хороші часи, коли немає війни, коли немає криз. І відповідно для українців немає варіанту щось не придумувати і не працювати.
Поляки отримали серйозний поштовх для своєї економіки завдяки українцям, кажуть експерти. І 2023 рік буде в цьому сенсі не гірший за попередній. Тільки Оля збирається відкрити у Польщі 25 ресторанів своєї мережі.
Ну, бояться уже нечего. Но мы уже
Бояться вже нічого. Ми пережили коронавірус, переживаємо війну, вміємо працювати у часи війни. Що може бути страшнішим, я навіть не знаю.
Страшнее, я даже не знаю.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.
З початком повномасштабної війни Росії проти України американці почали активно допомагати та збирати гуманітарну допомогу. Проте доставити її до України завдання непросте через високу вартість логістичних послуг. У вересні українські та американські волонтери заснували організацію, мета якої – безкоштовна доставка гуманітарних вантажів до України. За півроку роботи волонтери Центру допомоги Україні у США перевезли понад 100 тонн допомоги, зібраної з різних куточків Сполучених Штатів. З волонтерами організації спілкувалася Ірина Соломко.
Олексій Прокопенко, очільник Центру допомоги Україні у США, серед громади в Нью-Йорку особистість відома. Волонтерити почав, щойно приїхав до Сполучених Штатів. У професійному житті був пов'язаний з транспортом та логістикою. У Нью-Йоркському порту очолював департамент ціноутворення. Тому, коли засновник Центру допомоги Україні у Польщі, бізнесмен Андрій Ставніцер вирішив, що потрібно відкривати такий же центр в США, швидко зупинилися на кандидатурі Прокопенко як його керівникові.
Коли ми брали цей проект і розпочинали, нам сказали: guys, це вже все пройдена історія, не беріться за це, у вас нічого не вийде, не лізь в це. Це історія, яка вже відбулася, вже ніхто нікому не допоможе. А бери якийсь цікавіший проект і так далі. Але це мова не про якісь цікавіші проекти. Це мова про те, що є складний напрямок роботи, непопулярний, який треба брати, комусь ставати і робити.
Завдання, яке поставила перед собою команда центру – шукати, збирати та відправляти великі партії гуманітарної допомоги до України.
У нас є узгоджені з Україною потреби, опубліковані на нашому сайті, де ми, в принципі, виокремили, що найбільше сьогодні потребує Україна. І, власне, ми шукаємо великі індустріальні парки тут, в Сполучених Штатах. Ми зараз працюємо практично з усіма штатами, тобто географія – це ціла Америка. Вчора ми говорили з Аризоною. Аризона починає акумулювати якусь допомогу в Аризоні.
Завдяки налагодженим контактам із великими міжнародними перевізниками частково вантаж доставляється безкоштовно. Його за спеціальними домовленостями доставляють до братського центру у Польщі і звідти вже розвозять Україною. Прокопенко каже, іноді доставка вантажу по США до їхнього складу може коштувати так само, як перевезти його морем до Європи. Тому центр шукає партнерів США. Найчастіше допомагають українці, власники компаній-перевізників.
Є частина послуг, за які доводиться платити. І, власне, на ці частини послуги ми і самі фандрейзимо і шукаємо гроші. Тому що нічого, ну, тобто, можна максимально вибити якісь, ну, тобто, максимальні якісь або знижки, або знайти безкоштовні якісь послуги, але не все буває безкоштовно. І, власне, в процесі в нас все рівно з'являється певна кількість витрат, але ця кількість витрат знижується до 80%, якби це було за ринковою вартістю, наприклад, просто стандартної відправки.
Заявки від жертводавців центр збирає на сайті. Як тільки надходить запит, волонтери беруть його в роботу. Олексій Смирнов – віце-президент центру. Він має компанію, яка займається розробкою додатків. У центрі він у першу чергу відповідає за технічне забезпечення. Побудову такої волонтерської організації порівнюють зі створенням та розвитком стартапу.
Величезну роль грає адаптація технологій для того, щоб зберігати документи, для того, щоб обмінюватись інформацією, для того, щоб і ми намагаємось якось відстежувати аналітику і дивитись, як нам краще презентувати інформацію онлайн. І тому я б сказав, що ми, напевно, рухаємось швидше, ніж середньостатистичний стартап, в якому люди працюють за equity, за долю в компанії. Тому що у нас, я вважаю, що мета більш значна, ніж заробляти гроші.
Переважна частина донорської допомоги надходить від компаній, але часом звертаються і звичайні американці.
Нам на гарячу лінію зателефонувала бабуся з Флориди, і вона сказала, що вона не може нам допомогти коштами, але вона купила нитки, зв'язала нам, сплела нам 25 шарфів, тому що вона хотіла якось допомогти українцям, зігріти їх. Нам зателефонували американці з Вірджинії. Це молоді хлопці, які виграли в покер. І вони дуже хотіли допомогти теж, і вони купили півпалети консервів і відправили нам на склад.
Окрім відправлення гуманітарних вантажів, центр займається роботою і в культурній та інформаційній сферах. Відповідає за цей напрямок Галина Баган.
Один із перших це буде показ українського кіно в Нью-Йорку, не тільки в Нью-Йорку, а по західному узбережжі Америки. І ми будемо збирати кошти для режисера цього фільму. І хочемо показати більш для американського глядача. Збирали картини і звозили картини сюди з України, з Європи, з всього світу, і ті митці, які переїхали сюди до Америки. І в подальшому в нас є в розробці арт-проект.
Прокопенко жартує, це перший проект в його житті, в якому він би хотів скоріше не мати потреби. Проте волонтер розуміє, станеться це не скоро, адже після перемоги доведеться допомагати та надсилати матеріали вже для відбудови. Поки ж його мрія назбирати та відправити до України цілий корабель допомоги – мінімум 5 тисяч контейнерів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Українську автентичну вишивку та мистецтво художників, які пішли на фронт або стали переселенцями, показали американцям у Лос-Анджелесі. Мета виставки – продемонструвати талант українських митців та зібрати кошти на дитячий кардіологічний центр, розповідає Христина Шевченко.
Вишивка Закарпаття, Чернігівщини, Київщини – це автентичне українське вбрання демонструють американцям у Лос-Анджелесі. Все воно з приватної колекції Ірини Калюжної, художниці із Харкова. Ірина змушена була покинути рідне місто і поїхати до Нідерландів.
Коли війна почалась, я десь один тиждень була ще в Харкові і потім вирішила, що треба їхати, бо неможливо було нічого робити. Ну, я не могла працювати.
У Харкові Ірина мала колекцію із 200 старовинних строїв і змогла перевезти лише невелику частину за кордон.
Цей костюм – це Чернігівщина, це святкове вбрання, це ручна робота спочатку з самої тканини та вишивка, все це ручна робота.
Перформанс проходить у рамках виставки українського мистецтва, який організувала арт-платформа Art Territory. Організація була створена українськими арт-експертами у Лос-Анджелесі після російського вторгнення. Її мета – показати різносторонність українських митців. На цій події, наприклад, представлено більше 30 робіт українських художників та скульпторів. Більшість з них стали біженцями і мешкають за кордоном, а деякі вступили у лави армії.
Наприклад, Константин Лізогуб, який ви бачите там, картина «Кат». Цей художник зараз боронить нашу країну. Він з перших днів записався в тероборону і захищає нашу країну до сих пір.
Також американцям представили постери, створені українськими митцями у перші дні війни.
It is a poster exhibition by 50 Ukrainian artists, 50 Ukrainian graphic artists, graphic designers.
Це виставка плакатів 50 українських художників, графічних дизайнерів. І вона справді потужна. І ми хочемо показати лише українських митців на цій виставці.
And it's really powerful, and we want to show only Ukrainians in this exhibition particularly, just because it's really painful.
Вона справді болюча, справді емоційно сильна. І це певним чином можна відчути.
А ці роботи – це малюнки харківських дітей, які через мистецтво діляться своїм поглядом на війну. Малювали їх у харківському метро.
Who else than kids can show the ugliness of the war?
Це дуже зворушливо. Хто, як не діти, можуть показати усю потворність війни?
And this is an amazing project. And the third project.
Це мистецтво не може не вражати, погоджуються відвідувачі, серед яких як американці, так і представники української громади.
Тим часом митці в Україні продовжують шукати можливості для творчості, навіть попри те, що багато з них змушені були стати внутрішніми переселенцями. У Львові, куди у різний період війни приїхали художники, перформери та інші митці з регіонів, охоплених бойовими діями, для них відкрив свої двері найбільший на заході країни центр сучасного мистецтва. Попри те, що його будівництво досі триває, а заплановане на літо відкриття перенесли, арт-центр став прихистком для культури в епоху війни, розповідають Омелян Щудляк і Юрій Данкевич.
Владислав Юдін завершує свою скульптуру у кузні. Зазвичай тут працюють ковалі, але Влад з напарником додали цьому місцю трохи футурології. Їхній витвір схожий на декорацію у стилі наукової фантастики з книжок Станіслава Лема.
Це така гойдалка. При гойданні ракети рухається голова. Вона не прилітає, вона просто вже ось зафіксувалася в людині. Це вже ось така людина, яка після ось повномасштабного вторгнення, вона вже вспахнута, вона вже вразлива.
Влад – митець з Харкова, якому довелося виїхати з міста у перший тиждень війни. Вже рік він живе і працює у Львові.
У нас плану точно куди саме не було. Ми думали, або може в Полтаву, або може в Дніпро, або ще кудись. Ну, ми сіли, нам сказали, що до Львову, і ми приїхали, ми такі вже, ну не будемо вже виходити.
Як сотні інших митців-переселенців, Влад шукає можливостей продовжити займатися творчістю під час війни. Разом з 16 колегами з різних куточків країни він бере участь у проєкті під назвою «Навігація».
Це розповідь про нас самих, про те, що проживає наше суспільство через особисті історії митців, які переїхали вимушено з своїх міст і домів сюди, до Львова, дехто вже вдруге залишаючи свій дім. Це важливі історії, які мистецтво здатне фіксувати.
Проект відбувається у старому промисловому районі Львова, у будівлі колишньої фабрики, де століття тому виготовляли алкогольні напої, а що у 90-х – банки з повидлом. 8 років тому комплекс будівель з півторастолітньою історією, що впадають в око своєю неоготичною вежею, викупив швейцарсько-австрійський історик та меценат Гаральд Біндер. У 2004-му Гаральд заснував у Львові незалежну наукову інституцію з дослідження міської історії, а колишню фабрику вирішив перетворити на великий мистецький центр, який назвав «Фабрика повидла».
This neo-Gothic style of an old factory is surprising. It has a lot of charm.
Цей неоготичний стиль старої фабрики дивовижний.
I fear that special places at some point disappear simply because nobody really invests into them.
Він має певний шарм. Я боюся, що такі особливі місця в якийсь момент зникнуть, просто через те, що ніхто по-справжньому в них не інвестує. Моя ідея полягала в тому, що ця будівля ідеально підходить для культурного центру, оскільки має такий унікальний вигляд.
My idea was that this is very suitable for something like a cultural center because it has this unique
Будівля може надихати людей.
Центр сучасного мистецтва має поєднати виставкову, дослідницьку і освітню діяльність у приміщенні переробленої фабрики. Її нові власники захоплено розповідають про дивовижні знахідки під час будівництва, як от цей мішечок з металевими кришечками, маркуванням для бочок з алкоголем часів Австро-Угорської імперії, які хтось сховав у дерев'яній балці на горищі.
Ми припускаємо, що хтось розумів, що такі речі будуть знищені і, напевно, їх заховав десь серед тих балок. І це було як послання в пляшці, яку знаходиш через багато років.
Після 8 років роботи над проектом його готували до відкриття у серпні, проте війна усе змінила. Під час ракетних обстрілів підземелля фабрики стали укриттям для мешканців навколишніх будинків, де переважно немає підвалів. За кілька місяців команда відновила будівництво арт-центру і продовжує проводити мистецькі події навіть у сховищах.
Та реальність, в якій ми живемо, з якою ми стикаємося, ми не можемо до неї застосувати ті інструменти, з якими ми працювали. Це такий рівень абсурду, це такий рівень міксу всього поганого, доброго, жахливого, високих почуттів, страху, злості. Як це все, як з цим всім працювати в мистецтві, для цього треба знаходити мову. Ми знаємо, що історію пишуть переможці. Ми не можемо собі дозволити чекати. Ми маємо писати її вже, перебуваючи у вирі цих подій. Це наш великий виклик.
Фабрика повидла стане першим арт-центром, збудованим у Львові з часів незалежності, і першим великим центром сучасного мистецтва, який відкриють у повоєнній Україні. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів о 18-й за Києвом з понеділка по п'ятницю. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Дякую вам за увагу. Побачимося вже завтра. На все добре. Па-па.